Слава Україні! На Покровському напрямку в околицях міста Курахове міцно тримає оборону 46-та окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З 16 по 22 березня 2025 року наші побратими відбили 40 ворожих штурмів. При цьому російські окупанти втратили 164 одиниці особового складу, дві бойових броньованих машини «Тайфун», 147 БПЛА типу «Мавік» та FPV, 3 одиниці БПЛА типу «Крило», 5 одиниць автомобільної та 4 одиниці мототехніки, а також 2 артилерійських системи. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це старший лейтенант Роман Дзюба, сержант Євгеній Корецький, солдати Дмитро Мальчиков та Руслан Козирський. 46-та бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!